Олена Мандзюк і Терен разом – все більше доказів. І сьогодні у нас новий поворот у темі, яка вже давно тримає в напрузі всіх шанувальників – стосунки Олени Мандзюк і Олександра Терена. Чутки про їх роман в мережі з'явились ще після спільного відпочинку на Кіпрі. Спочатку Олена заявила, що поїхала туди просто відпочити з дітьми, а Терен був зайнятий своїми проектами. Але потім виявилось, що вона бачилась з ним щодня і навіть підтримувала після розриву з Інною Белень. Потім обоє активно заперечували будь-які стосунки. Терен навіть написав великими літерами, що нічого немає. Але от питання: якщо нічого немає, навіщо так емоційно доводити це всім підряд? Далі, спільна поява на дні народження Раміни Есхакзай. Так, ніби випадково обоє там опинились, але ось і фото, де вони вже разом. Потім серія зйомок для гаптувальні, де вони в кадрі відтворювали весільні традиції – вільце, наряджання, покривання. Це вже не просто випадкові зустрічі, це спільна робота з емоційним підґрунтям. А всі знають, як подібні речі зближують. А тепер ще цікавіше, в одному з дописів Мандзюк зізнається, що саме підтримка Терена допомогла їй вийти з глибокої депресії і не припинити лікування. Це реальна підтримка на особистому рівні. І знову питання, чи це вже виходить за межі просто дружби? І нарешті свіже інтерв'ю з Раміною, де Олена звинувачує Інну Белень у поширенні пліток. Але жодних прямих доказів, просто звинувачення. І при цьому інтерв'ю своїй подрузі, що вже виглядає як спроба заговорити тему замість спростування. А якщо подивитись на це все з іншого боку, може, Інна і не плітки поширювала, а факти. У підсумку що маємо? Разом на Кіпрі, разом на святкуваннях, разом у зйомках, взаємна підтримка у важкі моменти, але офіційно нічого нема. Така собі невидима пара, про яку всі знають, але ніхто не говорить вголос. То може час вже визнати, що роман є, або принаймні щось дуже схоже на нього. А як думаєте ви? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатись. Буде ще багато цікавого.